Вітаю футбольне товариство, вітаю всіх, хто доєднався до нашої трансляції, всіх, кому не байдужий український футбол. Сьогодні Стрийська «Скала дев'ятнадцять одинадцять проводить свій перший осінній домашній матч на рідному стадіоні «Сокіл» у Стрию і зустрінеться в матчі з командою «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім». Переходимо до складу команд гостей. «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім», два нападника Швець, сорок другий номер, Шостак одинадцятий, десятий Бойко, двадцять шостий Цурупін, сьомий Пащак, Неледва сімнадцятий, Артур Яната сорок восьмий, Буртник четвертий, Попчук сімдесят п'ятий, Школьний другий і у воротах Шарун. Головний тренер Ярослав Матвієв. Склад команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» з міста Стрий. В нападі сьогодні двадцять перший номер Жуміга, одинадцятий Мальський, десятий Авер'янов, дев'яносто восьмий по правому флангу сьогодні буде працювати Фесенко, двадцять шостий Цуркан, шостий Ралюченко, тридцятий номер Ткачик, п'ятий Козубенко, сорок четвертий Пастух та Николишин Роман, двадцятий. У воротах стрийської команди сьогодні від початку сезону вже незмінний тридцять перший номер Кирило Архипчук. Головний тренер сьогодні вперше виведе команду на поле Степан Матвіїв. Завжди класно. Все, наш матч розпочався, пролунав стартовий свисток. Арбітри у сьогоднішньому матчі. Головний арбітр Макаренко Євгеній, місто Суми. Асистент арбітра Касаткін Андрій та Волошин Валерій, місто Ужгород, обидва. Четвертий арбітр Файда Василь, місто Львів, та спостерігач арбітражу Карпина Іван, Київська область. Зараз атака стриян, Іван Жуміга. Подача, подача зараз на... не проходить. Іра Люченко, ну, постарався. Подача в штрафний майданчик. Пролітав цей м'яч багатьох захисників і зараз пробують пробити, пробують, навіть пробують пропаснути в штрафний майданчик поближче для, до своїх партнерів Стрияна, але все ж таки не вдається і виносить цей м'яч за межі поля гравці Ревери. Буртник далі прокинув і досить непогано прокинув зараз на сорок другого номера, і сорок другий номер зараз на школьного, школьний подача в штрафний майданчик і все ж таки виносить Кирило Архипчук і рятує цим свою команду від забитого голу. І зараз контратака для Стрияна. Андрій Фесенко з м'ячем. Фесенко далі прокидує на Мальського. Мальський на Фесенка. Не проходить цей пас і заробляє команда кутовий для себе. Це було дуже-дуже небезпечна контратака зараз. Багатоочікувана для стриян. Повертається м'яч зараз на Пастуха. Пастух на Козубенка. Козубенко зараз продовжить атаку далі. М'яч зараз на Цуркана.
Іван Жуміга з м'ячем проривається і... Це пенальті, це порушення правил і це одинадцятиметровий. Заробляє Іван Жуміга для своєї команди. Не погоджуються зараз команд... гравці команди Ревера дев'ятнадцять нуль вісім, але суддя беззаперечний і він вказує на позначку. Це одинадцятиметровий для стриян. Бачимо, кричить, давай. Та не може дати Роман Николишин, оскільки свистка не було. А тепер може, будь ласка. М'яч летить вище воріт і не втрап... навіть в рамку воріт не потрапляє Роман Николишин. Рахунок в матчі залишається нічийний. нуль нуль. Попчук Гліб пробує забрати в Андрія Фесенка цей м'яч, але не вдається. Фесенко зберігає м'яч. Подача в штрафний майданчик і немає там нікого, немає там адресата, немає там партнера. І цей м'яч просто виходить за межі поля і завершується у нас перший тайм.
Завершився перший тайм поєдинку. Наразі нічия нуль нуль.
Рахунок в матчі нуль нуль. Шановне футбольне товариство, повертаємось до нашого матчу і вже у нас на старті другий тайм нашої гри між командами «Скала дев'ятнадцять одинадцять» місто Стрий та «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» Івано-Франківськ. Розпочинають матч стрияни і відразу
Розпочався другий тайм поєдинку сьомого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги група А.
Андрій Фесенко закидає м'яч в атаку, але віддає, так би мовити, його гравцям команди «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім». Очікуємо свистка, є свисток і хто буде пробивати? Жуміга, Іван Жуміга пробиває по воротах. Удар, це перекладина! Це була поперечина, продовжується атака. Вибивають. М'яч подалі, Жуміга далі з м'ячем. Жуміга пробиває по воротах. Проходить поруч зі штангою м'яч. Це був небезпечний момент. Скала в активі має вісім очок. І зараз Іван Жуміга набирає. Зараз непогано контратака може получитись в стриян. На Андрія Фесенка пас. Андрій Фесенко, удар по воротах. І гол! Забиває чотирнадцятий номер Назар Грицак, який з'являється на заміну. І забиває він перший гол у сьогоднішньому матчі. один нуль рахунок стає. Скала дев'ятнадцять одинадцять повела в рахунку. Добиває, запихає, можна сказати, зараз Назар Грицак після удару Андрія Фесенка.
шістдесят сьома хвилина поєдинку, рахунок один нуль.
І рахунок у матчі змінюється.
Автор першого голу Назарій Грицак, номер чотирнадцять.
Є перший гол на шістдесят восьмій хвилині. Хто буде пробивати, чи Яната, чи Бойко? Отож чекаємо на свисток. І Артур Яната пробиває удар по воротах. Забирає спокійно Кирило Архипчук цей м'яч до рук. Скала продовжує атакувати, але Іван Жуміга виборює цей м'яч для себе. Проривається, і це порушення правил, це заслуговує на гірчичник Максим Угринюк. А Іван Жуміга заробляє для своєї команди небезпечний штрафний і досить перспективний гольовий штрафний.
Попередження отримав Максим Угринюк, номер двадцять два, команда Ревера дев'ятнадцять.
Свисток пролунав, спостерігаємо за ударом. Удар по воротах. І перелітає. Заробляє кутовий. Досить непогано пробивав Іван Жуміга, насправді. Стінка захисників команди Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Жуміга. Лісовик. Лісовик далі. Ралюченко. Трішки не встиг Ралюченко до цього м'яча. А якби встиг, все могло би закінчитись рахунком два нуль. У нас залишається дві хвилини основного часу у нашому матчі. І буде те, що поки ми дивились повтор, м'яч влетів у ворота. Поки ми спостерігали за повтором, м'яч влетів у ворота. Отож, зараз побачимо ще раз цей гол. Скала забиває другий гол. Рахунок матчу стає два нуль. вісімдесят дев'ята хвилина. Триває майже завершення матчу. Бачимо, Лук'янченко, передача на чотирнадцятий номер. І Назар Грицак забиває сьогодні дубль, забиває другий м'яч у ворота команди Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Відзначається дублем у першому ж матчі.
Назарій Грицак, номер чотирнадцять.
І досить непогано починає цей свій домашній матч на Стрийському стадіоні «Сокіл». Зберігає м'яч для своєї команди Роман Лісовик і вже розпочинає атаку. Володимир Лук'янченко далі на Івана Жумігу. Іван Жуміга проривається в штрафний майданчик. І пробиває неточно, неточно пробиває по воротах. Ну правильно, наскільки я розумію, Іван Жуміга лівша, і він пробивав непогано штрафні, штрафні удари лівою ногою, а тут вирішив зіграти правою ногою, і з правої ноги йому не вдається удар, на жаль, і не вдається ні пас, ні удар. Доки нам показують повтор, врятує зараз свої ворота! Рятує ворота! Це був Іван Пастух, сорок четвертий номер. Я думаю, що ми зараз після цього епізоду, після цього ігрового епізоду побачимо повтор цього моменту. Це була надзвичайна ситуація. Дуже чітко підстрахував Іван Пастух зараз Кирила Архипчука і врятував від пропущеного м'яча і залишив ворота сухими. Завершується наш матч, завершується перемогою стрийської команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» з рахунком два нуль.